Закличу нас всіх і себе першого все ж таки думати про наших захисників і захисниць.
Можу дати вам слово. Абсолютно правильно.
І в цьому завдання парламенту. Є ставка, керують. І хай керують. Є президент, призначив, звільнив, є всі повноваження. І будемо підтримувати його і військову організацію держави всю, по всій вертикалі. Це перше. Друге, ми зараз, і головна тема, наскільки я розумію, мобілізація. І ваше шоу
Мобілізація, так, абсолютно.
Звісно, пане Валентине.
саме для цього ви зібрали, і люди хочуть почути відповіді, які зараз турбують. Відповідь номер один. Кому йти, кому не йти. Відповідь номер два, яку люди хочуть почути, то будуть штрафи чи не будуть ті штрафи. Відповідь три.
Кого забронюють, кого не забронюють.
Забронюють, не забронюють, дадуть відсрочку чи ні. У мене, у, окей, у людини мама чи тато інвалід першої групи. Та коли нарешті він пройде ті черги, довідки збере і нарешті йому дадуть поки що відсрочку. Так же ж за, за законом проголосували в Верховній Раді. Ось на
Питання
Давайте ми тоді.
що треба давати відповіді.
чотири. Чи попаду я в той підрозділ, куди маю відношення?
І моя відповідь, я на цьому закінчу, я обіцяв коротко. Моя відповідь. Є проблема, виникає, парламент має допомагати її вирішувати. І тут немає опозиції. Я представляю опозиційну фракцію, але я заявляю, що кожне таке питання будемо підтримувати Збройні Сили України, щоб, а, без черг ви могли швидше набирати, навчати, тільки навчати наших захисників і захисниць в найкращих навчальних центрах України.
Знову бла-бла-бла.
Їм не вистачає фінансування навчальним центрам, не вистачає. Так дати! Не бюрократам, не привілеям, позабирати лімузини в парламенті, в тому числі нарешті. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.